Заталх – це нова сила, що разом із ангелами буде захищати нас від вторгнення демонів. ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення, Заталх. Заталх – це нова каста воїнів-захисників, тільки не Вселенська сила, як ангели чи демони, що створені безпосередньо мною, а воїни із числа дітей ваших богів, ваших творців та батьків. Ці воїни разом із ангелами будуть захищати вас від демонів та їх безкінечної армади вторгнення. Це якраз той особливий випадок, коли армади демонів будуть вторгатися не тільки у вимірі духів, але й у матеріальному вимірі, сіючи усюди розруху та смерть. Це вторгнення – глобальна жатва, яка зачепить усіх, як втілених, так і вознесених, навіть ваших батьків, богів та верховних богів. Цінуйте усіх, хто поряд, цінуйте своїх. Аксантір, пророк, що записує мої слова, входить до цієї нової касти воїнів. Ви можете звертатися до нього за захистом та допомогою, промовивши його ім'я та титул. Зараз, безпосередньо, він не буде виконувати місію із захисту. Зараз він пророк. Проте після смерті фізичного тіла він заступить на цю службу та почне готувати усі сили ваших батьків та старших творців мегакластеру до глобального вторгнення демонів. Затахаш. Звертайтеся до нього так. Аксантір – верховний архівоїн світла. Заталх – це нова структура. В усіх світах її очолюють воїни молодші за п'ять мільйонів років. Аксантіру зараз три мільйони сто двадцять шість тисяч двісті сорок один рік. Усі світлі духи, які прагнули вибороти честь займати командні пости, добровільно пішли на переродження. Переродження включає в себе весь процес навчання, як у вимірі духів, ексаліоні, так і втілюючись у матеріальному вимірі. Навіть боги не знають, що цей світлий дух пішов на переродження. Я заблоковую усім пам'ять про минулий досвід із тим, хто йде на переродження. Заблоковую пам'ять і самому світлому духу, щоб він зумів здобути новий досвід та вибороти право стати захисником. Аксантір зараз проживає двадцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят другий рік з дня переродження. У касту Заталх обирають як світлих духів, так і темних духів. Темним духам не потрібно проходити переродження, адже вони не втілюються в матеріальний вимір, як це роблять світлі духи. Їх, як і світлих духів, обирають за сукупністю умінь, заслуг та подвигів, хоча й оцінюють за різними критеріями.